Запевняє, з 1 січня всі працівники мають отримувати зарплату не меншу, ніж 3200 гривень. І цю норму повинні виконувати всі установи та підприємства, як державні, так і приватні. Щоб стежити за цим, на рівні районів створюються міжвідомчі робочі групи. Їхнє головне завдання – моніторити ситуацію у бюджетних установах, аби не відбувалося маніпуляцій щодо обмеження прав працівників.
На сьогоднішній день немає жодних підстав переводити людей ні на скорочений робочий день, ні на скорочені неповні ставки, ні скорочувати персонал бюджетних установ в цілому. Немає жодних підстав. Уряд для бюджетної сфери в цілому передбачив додатково 40 мільярдів гривень. Плюс ми надали на законодавчому рівні можливість встановлювати місцевим органам влади, працівникам бюджетної сфери додаткові стимулюючі надбавки, щоб, ну скажімо так, не допустити ще одного негативного фактору, як зрівнялів.
Робочі групи працюватимуть також і в недержавному секторі, проводитимуть роз'яснювальну роботу щодо необхідності сплачувати податки, адже від цього у подальшому залежатиме розмір пенсії. Крім того, посадовець запевняє, що підвищення мінімальної зарплати не спричинить зростання цін, адже необхідні для цього кошти вже закладені у бюджеті. Що ж до останнього подорожчання товарів, то його називає сезонним.
Сьогоднішнє підняття цін, яке відбувається от в різдвяні новорічні свята, ніяким чином не пов'язано з підняттям мінімальної заробітної плати до 3200. Тому що фактично на сьогоднішній день ця сума ще людям не виплачувалась. Вона почне виплачуватися поступово лише в кінці цього місяця. Тому це два різних процеси, не треба їх пов'язувати. На сьогоднішній день від підняття мінімальної заробітної плати, від цього фактору, не буде зростання ні цін, ні обезцінення національної валюти, ні розкручування інфляції.
Також Розенко анонсував підвищення пенсії у два етапи – 1 травня і 1 грудня. У середньому виплати зростуть на 11%. А крім того, відзначив, що перерахунку субсидій у цьому році не відбудеться. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал 402.